Дивіться, сьогодні у нас новиночка буде така на огляді. Камера 4G, повністю автономна, з сонячною панелькою. Працює з програмою V380 Pro. В цьому корпусі у нас встановлено три поворотних камери. Це дуже добре. Тобто ми собі можемо десь в полі встановити і коли нам потрібно, собі телефоном повернути в любе місце. Це дуже також практично. Тут у нас стоїть, ось бачите, пише 4G. І також у нас є такий лоток для акумуляторів. Там встановлені акумулятори. Відповідно розберу і подивлюся, скільки там їх штук є. Бо самому цікаво, що там встановлено. І в неї, бачите, відповідно, стоїть ось такий датчик руху. Тобто вона може бути собі просто не постійно писати, а в режимі очікування може собі стояти. І коли буде ловити якийсь відповідно рух, вона буде автоматично включатися і буде записувати. Це корисно тим, що менше буде розряджати вам акумулятори. І для того, ну, відповідно, буде воно, ну, надовше вам вистачати, буде сонячна панелька встигати заряджати їх. А наскільки я випробовував такі камери, тільки двойні у нас були, одна камера знизу, одна зверху. Я вам скажу, осінню випробовував півтора місяця, ні разу я їх не підзаряджав. Повністю вистачало. Тобто в день вона повністю в мене писала постійно, а на ніч в мене писало в такому режимі, коли ловить тільки рух. Тому протестуємо, подивлюся, як ця покаже себе. Да й відповідно, якщо вас цікавить, також звертайтесь, пишіть в коментарях, ставте подобаючки і підписуйтесь на канал. Всім відповім і відповідно протестую. Кого зацікавить дана моделька, може її придбати. Всім до зустрічі!